Прокидайтеся від сну, зустрічайте всі весну. Сонечко яскраво сяє, все навколо оживає, пташки радісно співають, перші квіти розквітають.
Казка про підсніжник. Жив був підсніжник на лісовій галявині. Він з'являвся на світ кожної весни, коли сніг танув і земля починала прокидатися від зимового сну. Підсніжник був ще зовсім маленьким і надзвичайно ніжним. У нього були довгі вузенькі зелені листочки і тоненьке стебло. Його білі квіти були схожі на дзвіночки. Підсніжник наповнював ліс легким ароматом. А ще підсніжник був дуже сміливим, тому що він не боявся холоду і розцвітав найпершим серед лісових квітів. Тому його ще називали первоцвітом. Та водночас підсніжник почувався дуже самотнім. Інші квіти ще спали, і йому не було з ким розмовляти. Щоранку підсніжник вітався із сонечком, яке огортало його теплими промінчиками. Але навесні у сонечка дуже багато справ. Потрібно розтоплювати сніг, зігрівати землю, пробуджувати рослини. А підсніжник цілий день лишався на самоті. Одного разу, коли день видався особливо сонячним і теплим, підсніжник побачив маленьку бджілку. Вона летіла прямісінько до нього. Так підсніжник познайомився із бджілкою, і вони розговорилися. Бджілка розповідала підсніжнику про своє життя і про те, як вона збирає нектар з квітів, щоб зробити мед. Підсніжник слухав із захопленням, адже він ніколи не чув про те, що таке мед і як його роблять. А бджілка нічого не знала про життя підсніжника, і їй було дуже цікаво дізнатися, а як це квітнути під холодним снігом.
З того дня підсніжник і бджілка стали найкращими друзями. Їм було цікаво і весело разом. Підсніжник відчував, що вже не самотній, бо в нього з'явився справжній друг. А коли прийшла пора підсніжникові засинати, друзі домовилися зустрітися наступної весни.
А зараз запрошую на квіткову галявину. Уважно слідкуй за квіточками на екрані. Прийшла весна, теплі промінці сонця розтопили сніг, і з'явилися перші весняні квіти, тендітні підсніжники. А давайте разом намалюємо підсніжник. Ось, набираємо зелену фарбу і малюємо стебло та листячко. Тепер наберемо багато білої фарби і намалюємо пелюстки нашому підсніжнику. А ватними палочками намалюємо сніг, який ще не повністю розтанув.
Ось який гарний підсніжник у нас вийшов. Молодці!
Фарби дасть мені матуся, пензля я візьму, намалюю я квітучу сонячну весну. Сонечко світить, хмаронька пливе, на моїм малюнку природа оживе. Квіточку яскраву намалюю я, і струмок, і біля нього миле кошеня. Сонечко світить, хмаронька пливе, на моїм малюнку природа оживе. Деревце красиве намалюю я, на зеленій гілочці пташку солов'я. Сонечко світить, хмаронька пливе, на моїм малюнку природа оживе. Півня голосистого намалюю я, ось яка чудова вийшла сонячна весна. Сонечко світить, хмаронька пливе, на моїм малюнку природа оживе.